Стиль Трампа – це стиль буремних 90-х. Запросити до розмови співрозмовника, вислухати його, запропонувати варіанти вирішення, потім грубо наїхати на цього співрозмовника і поставити на розтяжку, сказати, що ти можеш і далі так поводити себе, але тобі треба виконати ось такі, такі, такі умови. Тобто варіант або-або. Вже після або-або йде прийнятний варіант для обох сторін. Україна зараз знаходиться на оцій розтяжці або-або, тому що вся ця інформація навколо того, що Сполучені Штати Америки припиняють військову допомогу Україні, і ця вся інформаційна істерія, яка зараз несеться в американських медіа та й в українських медіа, це намагання поставити Україну на розтяжку. Або ви будете діяти так, як ми хочемо, і ви будете підписувати ту мирну угоду, на якій ми наполягаємо, або ми не дамо вам військової допомоги. Ну що, варто тепер дочекатися наступного етапу після або-або, тобто прийнятного варіанту для обох сторін, для Сполучених Штатів Америки та України. Звісно, якщо в формування цього наступного етапу не долучена Російська Федерація, бо у Кремлі сидять і потирають руки від задоволення через те, що відбувається в українсько-американських відносинах.